Доброго ранку, любі малята! Я дуже рада вас вітати. Сьогодні ми вас запрошуємо на заняття з рідної природи і дитина і навколишній світ.
Вітаю вас, малята! Тож, починаємо наше заняття. Спочатку ми з вами поговоримо про ігри зі снігом. Зима принесла нам багато радості, але, як ми знаємо, і багато клопотів. Снігу випадає багато, то його треба і чистити, так? І вдягатися треба по погоді. І коли ми виходимо на прогулянку до парку або на дитячий майданчик, все засніжено. На гойдалці вже не покатаєшся, з гірки не спустишся. Але нам не скучно, вірно? Бо ми знаємо багато різноманітних ігор, в які можна пограти, коли є сніг. Які ж це ігри? Давайте пригадаємо, деякі ми знаємо, а дещо буде новим. Роздивимося ці фотографії. Що тут за гра така? В що діти грають? Вірно, вони грають в сніжки. Весело ліплять малята гарненькі сніжки. Ручки у них в рукавичках, щоб не змерзли. А ще для ліплення сніжок є сніголіпи. Вони роблять дуже гарні кругленькі кульки, з яких можна побудувати і гірку, і пірамідку, що завгодно. Ми знаємо, що сніжки – це дуже весело, але треба дотримуватись деяких правил. В жодному разі не можна кидати в голову чи в обличчя, краще кидати вниз, так, щоб не зробити комусь боляче. Це у нас була гра в сніжки. А які ж іще ми знаємо ігри зі снігом? Так, вірно, ліплення снігової баби. Для цього потрібно зробити спочатку невеличку сніжку, а потім все більше снігові кулі, так? Снігові баби бувають великі і маленькі. Велику снігову бабу можна виліпити снігу разом з дорослими, щоб вони допомогли її скатати і поставити кулі снігові одна на одну. А ще, щоб зліпити снігову бабу, потрібно підготуватися, взяти морквинку для носика, гудзики для оченят або фарби. Можна навіть шарфик якийсь і шапочку. Роздивимося цих гарненьких сніговичків. Так, ось які вони гарні, веселі. І навіть, подивіться, хтось зліпив верх тормашками, да, сніговичка. І дорослі, і малята дуже полюбляють грати зі снігом. Як я й казала, ігор зі снігом дуже багато. Давайте подивимось наступні. Крім сніговиків, зі снігу можна зліпити будь-яку снігову фігуру, скульптуру навіть зі снігу. А якщо використати фарби, то її можна пофарбувати, вона стане красивою, яскравою прикрасою нашого двору. Подивимося, можна виліпити котика зі снігу, так? Вусики, палички, вушка йому. Ялиночку можна виліпити зі снігу. Гусінь навіть можна, черепаху та безліч всяких скульптур. Тут можна попросити так допомогти дорослих. Вони такі снігові скульптури стають гарною прикрасою двору, так? Ой, а це наступні наші веселі ігри зі снігом. Разом з дорослими можна зліпити снігову гірку, з якої буде весело кататися на санчатах. Всі полюбляють малята кататись на санчатах. Це дуже весело, але слід пам'ятати, на санчатах кататися можна тільки подалі від дороги. Поряд з дорогою не можна, щоб не трапилось біди виїхати на дорогу. То снігову гірку краще збудувати зі снігу в безпечному місці, на дитячому майданчику або у дворі будинку. А ще на зимовій прогулянці, коли випав сніжок, можна малювати паличкою різні малюнки на снігу, і вони будуть залишатися. А ще можна пограти в сліди. Коли ми гуляємо, на свіжому сніжку залишаються наші сліди. Слідів можна зробити малюнок, можна ходити слід-слід один за одним, можна ставити великі і маленькі сліди. А ще Якщо сніг дуже гарно ліпиться, можна зробити цілу картину на паркані або на стіні будинку. Виліпити із снігу. Якось дівчинка виліпила квіточки. Ой, так, трошки. Ну, влітку ми з вами граємо в пасочки з піском, для цього у нас є лопатки, відерця. Коли гарний сніг, то з нього також можна зробити пасочки, башточки, навіть цілі замки, або навіть зробити тортик, який, звичайно ж, їсти не можна, але можна пограти в кондитерську. Тобто зима приносить нам багато різноманітних розваг і ігор. А зараз я вам пропоную пограти зі мною і з Людмилою Миколаївною в сніжки. Приготуйте ваші долоньки. Ліпимо сніжки, набираємо сніг і ліпимо круглу кульку. Зліпили, кидаємо, але ж не один в одного, вниз, в сторону, ще набрали снігу. Зліпили снігову кульку, сніжку і кинули. Набираємо ми сніжок, ліпимо і весело жбурляємо. Так! Сніжку. Клас! Ми пограли, дізналися нове. Було б цікаво дізнатися, які ще ігри зі снігом, малята, ви знаєте. Порозмовляйте про це батьками і можете нам після заняття попросити їх написати, які ж ігри зі снігом ви граєте. А зараз з Людмилою Миколаївною і хлопчиком-пізнайком у вас буде нова подорож.
Ось ви дізналися багато про зимові ігри. А до мене в гості завітав ось такий чудовий хлопчик Пізнайка. Його чому так зовуть? Тому що він дуже любить узнавати все нове і цікавиться усім, усім, усім. Для вас він підготував загадку. Я вважаю, що ви її легко відгадаєте. Послухайте її. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в барлогу вже дріма. Яка пора, скажіть? Правильно, зима. От бачиш, Пізнайка, наші діти багато чого знають. Вони знають, що зараз у нас пора року зима.
А Пізнайка невгамовний. Він хоче узнати, а чи знаєте ви, скільки зимових місяців є? Давайте подивимось. Перший місяць зими – це грудень. Другий місяць зими – це січень. Третій місяць зими – це лютий. А Пізнайка ще підказує, що зараз у нас іде на дворі другий місяць зими, який називається січень. А ми і знали про це, але трошечки забули. А Пізнайка нам взяв і нагадав. А ще Пізнайко хоче узнати, чи пам'ятаєте ви, які ознаки зими. А давайте ми йому розкажемо. А наші дітки вже знають, Пізнайка, що сонце взимку світе, але не гріє. Тому у нас взимку повітря холодне. А ще дує холодний вітер, і він може наганяти мороз. А з темних хмарок зазвичай частіше іде сніжок. А наші малята, коли йдуть на вулицю на зимову прогулянку, то вони вдягають теплі штани, одягають теплу куртку, шапку, рукавички, шарфи, чобітки. Ось так, Пізнайка. І ти так вдягаєшся, ти ж у нас молодець. Але Пізнайка приготував таке хитре завдання. Бачите, на малюнках, які приготував Пізнайка, намальовані дерева зображені. Давайте їх по черзі розглянемо. Ось наше дерево, вкрите снігом. Це у нас яка пора року? Правильно, зима. І взимку дерево спить, бо Ви знаєте, що дерева – це жива природа, тому що дерева ростуть, живляться. Ось тому вони і живі. Далі дивимось на другий малюнок. Тут у нас на дереві розпустилися квіти. І яка ж це пора року? Так, звісно, молодці. Це у нас весна. І весною на плодових деревах розквітають квіти. Дивимось далі. А ось уже це у нас на дереві виросли зелені листочки, мабуть, уже якісь плоди з'явилися. І це у нас яка пора року? Сонечко тут уже світе і гріє, видно, що жарко. Правильно, це пора року у нас називається літо. І ось останній малюнок з деревом. На дереві оранжеві листочки. Деякі листочки вже попадали на землю. І яка ж це пора року? Правильно, дітки, ви молодці. Це у нас осінь. Ось таке Пізнайка хотів показати чудове перевтілення одного дерева. Взимку воно спить, весною прокидається, влітку плодоносить, а восени жовтіють листочки, падають на землю. Ось таке диво природи. А ще Пізнайка запросив до нас Капітошку. А хто ж такий Капітошка? Та це ж крапелька водички. І Пізнайко хоче, щоб ви згадали, що ж трапляється з Капітошкою взимку. А Капітошка розказує, що взимку, коли він летить вгору до хмарки, він там замерзає і перетворяється на красиву чарівну сніжинку. А ще, коли Капітошка із своїми друзями пливе річкою чи озером, і взимку під час морозів цієї води створюється лід.
А ще коли капітушка літає в повітрі взимку, і таке буває. І коли мороз заморожує, то капітушка з друзями сідають на гілочки дерев і утворюється ось таке диво – іній. Бачите, які чудові перевтілення капітушки, водички нашої? Це дуже красиво і казково. А от і наші друзі. Подивіться уважно, хто зображений на цьому малюнку. Давайте подивимось. Білий вухатий – це у нас зайчик, а поряд ним це дикий кабанчик. А біля кабанчика наша лісова пострибушка білочка. А під білочкою у нас сірий вовк. А ми рухаємося вліво до лисички рудої. Ось така руда лисичка. А біля лисички у нас барсук. Я не бачила ніколи його в дикій природі. А під барсуком у нас спить у барлозі ведмідь. А біля ведмедя бігає олень. А біля оленя у нас ось така мишка, шкрябатушка. І давайте згадаємо, Пізнайка хоче узнати, чи знаєте ви, як одним словом називаються ці тварини? Згадали? Правильно, це у нас дикі тварини. І вони, кожен по-своєму, взимку живе. Хто міняє кожушок, хто спить, а хто і бігає, і шукає собі їжу. Ось так. Пізнайка був радий вам розказати, нагадати про зиму, про зимові явища, про пригоди водички, про диких тварин. От. Йому було теж цікаво послухати про зимові ігри, але пора вже прощатися. І ми з вами кажемо: бувайте, до зустрічі!
До побачення, малята! До зустрічі на наступному занятті!